Друзі, пропоную трикімнатну квартиру в бульварі Фонтанів, сто п'ятдесят квадратних метрів. Зараз я вам її покажу. Така велика у нас вітальня, міні-камін, є місця для зустрічі гостей. І тут у нас мастер бедрум. Ось така гарна світла спальня, дуже атмосферна, дуже класно виглядає. Це в нас санвузол з біде, величезна ванна і душ. Це гардеробна. І також є дві кімнати. Це в нас місця для зберігання. Дитяча кімната, два окремі ліжка, є місця, щоб дітки могли працювати і не заважати дорослим. Другий поверх, гарний вид. І зараз покажу ще одну кімнату. Таке дзеркало велике при вході. І ось така у нас ще одна спальня. І тут є гардероб. Ось такий великий. Отже, друзі, якщо ви шукаєте щось в бульварі Фонтанів, напишіть мені, я організую для вас перегляд. Гарного дня!